Ця ситуація, яка сьогодні на Донбасі, і ті причини, які її породили, то це надзвичайно комплексна саме проблема. Це проблема боротьби за владу, це проблема боротьби за ресурси, це величезна саме міжнародна саме боротьба за сфери саме впливу і великі геополітичні інтереси. Саме звичайно, що тут є і питання саме енергетики, питання саме боротьби за ресурси, боротьби за сланцевий саме газ. І все українське суспільство з подивом саме дізналося, що у раді директорів чи в керівництві певних саме структур знаходяться представники або члени родини представників вищого ешелону влади Сполучених Штатів Америки. І зовсім по-іншому ми дивимося тепер на боротьбу за геополітичні інтереси. Сьогодні, ви знаєте, йде велика саме така розмова між Росією і Україною за ціну на газ, за газ саме взагалі, за його транспортування, за об'єми, за інше. Але я в черговий раз хотів би привернути увагу до саме проблеми нашого українського саме газу, коли всі говорять про світові проблеми, коли говорять про російський газ і його ціну, але ніхто не каже про український газ, про проблеми його розвідки, видобутку, хто контролює ці проблеми, скільки саме свердловин у нас є, скільки видобувається українського саме газу, яка його собівартість, по якій ціні, куди хто його продає і куди надходять саме ці кошти. Так от ми в черговий раз саме привертаємо увагу до двох саме проблем, що ціна, як сказав міністр саме Продан, нашого українського саме газу 375 гривень за тисячу кубів. А те, що саме він дорожчає і ми платимо за житлово-комунальні саме потреби світову ціну, про це чомусь про причини ніхто не хоче навіть обговорити цю проблему. З вчорашнього дня Україна знову вступила в проблему, коли саме дорожчає електроенергетика. Але зараз буде саме тут доповідати Яценюк, якому я хочу задати питання. А яка ж собівартість саме кіловат саме години на атомні саме електростанції, яка кіловат саме собівартість кіловат години на гідроелектростанції, яка саме собівартість кіловат години на інших видах, бо в нас є альтернативні, теплові і інші електростанції. І українське суспільство з подивом дізнається, що собівартість саме відносно саме низька, бо на кожному виді вона саме різна, а в кінцевий, саме коли ми продаємо кожному з нас, споживачу, дуже висока, то куди дівається саме різниця оця? А ця різниця, на превеликий жаль, бо усі в нас і гідроелектроенергетика, і атомна енергетика, і в великій мірі теплова енергетика, це сьогодні відноситься до державної власності, держава контролює. Але чому держава саме продає її, не обмежуючи ніяк у нас рівень рентабельності і Тим, хто сьогодні за безплатно забрав мережі, обленерго там і інші, і вони в кінцевому варіанті продають кожному з нас по дуже завищеній ціні, отримуючи величезні прибутки, хоча не вкладають сам коштів ні в модернізацію, ні в енергоефективність, ні інше. Це дуже цікаві питання між собівартістю і кінцевою саме різницею. І те, що формує в цілому багатство повинно країни це формувати, а воно саме формує саме багатство кланів, сімей і інших.